500 мільйонів? Ти глянь, який лакі блок пішов за 500 мільйонів. Ні, на жаль, у мене немає такого, но я віддам почку і буде. <laughs> Тому чекаємо на все свій час.
Lucky block.
Мені б лакі блок за 100 тисяч, і я б тоді був щасливий. Давай, лакі блок за 100 тисяч мені.
Lucky block.
Бемс.
Lucky.
О, епічний лакі блок. Пішов до мене на базу, епічний лакі блок, окей. В мене 87 тисяч, все, мені не хватить той на 100 тисяч.
Lucky block.
Давай ми з тобою глянемо, хто випаде нам з цих лакі блоків.
Lucky block.
Let's go.
Lucky block.
Епічний лакі блок запускаємо.
Lucky block.
І тут у нас з тобою буде... Хто там буде?
Lucky block. Lucky block.
Капучино Асасіно.
Lucky.
Він дає 75 в секунду. Погано. Далі запускаємо звичайний лакі блок.
Lucky block.
Може, тут мені буде тунг-тунг ша. Ага, окей, да. Тут у нас з тобою гангстер Футера. Так, давай запускаємо ще один лакі блок. Хто тут у нас буде? А тут у нас з тобою буде та-та-та-та Шахур.
Lucky. Lucky block.
<laughs> Ха-ха, да, чайник, ти наш. Далі легендарний. Запускаємо його. І тут у нас буде щас якісь піпіки, вода.
Lucky block.
О, ні. А у нас тут з тобою балеріна капучино, яка дає 500 в секунду.
Lucky block.
Та ти що, да я багато. І запускаємо два вже, швиденько їх запускаємо, дивимося, хто там буде.
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Одночасно два, сюди їх. І тут у нас з тобою 12 в секунду. Раконі Джанделіні. <laughs> Що за малютка?